В Ірпені триває відбудова багатоповерхівки житлового комплексу «Ірпінські липки», що значно постраждала під час бойових дій. На відновлення свого житла продовжують чекати понад 200 родин.
Будівельні роботи почались до закриття навіть території. Хлопці не зволікають, вони працюють дуже швидко. Ну, у них дуже короткі сроки. Їм поставили завдання відновити будинок до кінця 2024 року. А у нас відновлення повне, тому роботи дуже багато.
Відновлює багатоповерхівку харківська фірма «Навітехсервіс». Однак нещодавно журналісти «Бігус.Інфо» опублікували журналістське розслідування. У ньому вони знайшли завищені ціни на окремих позиціях та дослідили зв'язок між співвласницею компанії та Денисом Комарницьким.
Виходить, що контора, яка отримала підряд на 600 мільйонів за роботи в Ірпені, знову приводить нас до знайомих прізвищ і Офісу президента. Найгірше, що в цьому переліку є прізвище Комарницького. Давайте відверто, історія з об'єктами, до яких мають стосунок близькі до нього компанії, наскрізь корупційні.
Місцеві жителі вже провели зустріч із представниками міської ради, підрядником та проєктантом. На ній вони обговорили усі важливі питання.
Перше – це максимальне звітування мешканцям по тим матеріалам, які використовуються під час відбудови. Це вікна, двері, мінвата, сантехніка, повністю кидати їм в групу, і щоб люди бачили, де він бере, якої фірми він бере, щоб було це прозоро.
Олена Холодовська говорить, є мешканці, у яких збереглись квартири.
І для мене виклик прийняти той факт, що повне відновлення, і що час іде, і покривається грибком це все, і що треба попрощатися навіть з тим, що є. Наприклад, у нас згоріли всі комунікації, всі вентиляційні шахти. І навіть в вцілілих квартирах це все будуть перебудовувати. Це виклик для наших мешканців.
Відтепер власники квартир можуть відмовитись від повного ремонту.
В тих квартирах, в яких не треба робити ремонт, не треба витрачати державні кошти марно. Ми робимо там, де це потрібно. Люди пишуть письмові заяви і відмовляються, кому не треба робити ремонт, там не треба.
Для збереження майна мешканців на території збільшать кількість охорони та поставлять камери. Тим часом жителі житлового комплексу «Ірпінські липки» мають створити ініціативну групу для співпраці з підрядником та вирішення спірних питань. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».